У новій операційній системі iOS 7, випущеній компанією Apple, виявлена серйозна помилка. У додатку «Світовий годинник» не вказано, якій державі належить Єрусалим. Автори новинного сайту Blaze помітили, що в списку світових часових поясів місто Єрусалим представлено без зазначення країни Ізраїль. Всі інші столиці світу, за винятком Тайбея і Ватикану, перераховані з назвою держави. Це вже не перший скандал навколо столиці Ізраїлю. У квітні минулого року в заголовку одного з матеріалів британської газети Guardian було помилково зазначено, що столицею єврейської держави є Тель-Авів. І хоча пізніше заголовок підкоригували, ізраїльське МЗС видало заяву, де йшлося про те, що це повний абсурд не визнавати Єрусалим столицею Ізраїлю. Зараз в Єрусалимі немає посольств, а багато країн і досі не визнають його столицею єврейської держави, на відміну від двох найбільших політичних партій США. Нагадаємо, Єрусалим був оголошений столицею Ізраїлю рішенням Кнесету 1949 року.